Друзі, всім привіт! Борода на зв'язку. Сьогодні не зовсім звичайне відео, а саме відкриття на аккаунті підписника. І також це мій співкланівець. Думаю, часто його бачили у нас на стрімах і в коментарях. Назбирав він ось таку кількість контейнерів. Сьогодні ми це все діло з вами відкриємо і подивимося, що сипить підписникам. От, є також ось ці контейнери на танки. Давайте будемо приступати. Думаю, що розпочати можна буде з вподобайки та підписочки на канал, якщо ви не підписані. А ми погнали. Давайте подивимося, що є в збери їх усіх. Перший контейнер, одразу компенсація, плюс. Ще одна компенсація буде також гарантовано, тому що ми однозначно відкриємо ще сім контейнерів. Хіба би нам падали танки, тоді я буду навіть не проти. Цікаво, чи дропнеться нам з дванадцяти збери їх усіх хоча б один танчик. Ми якось з вами перевіряли на стрімі е, сорок п'ять контейнерів, і ми звідти вибили, якщо не помиляюсь, чотири танка. Тому хотілося б з дванадцяти побачити хоча б один. В ідеалі, звісно, два. Так, давай перезайдемо, тому що щось не хоче давати якісь кращі нагородки. Зараз танк. Ні, зараз компенсація. Ну, непогано, дві тисячі золота ми підняли, але залишилось тільки чотири контейнери. Давай, не підведи. Видай якийсь базовий танчик. Коли зі збере їх усіх паде любий танк, я вже щасливий. Що? І може бути таке, що з дванадцяти контів нуль танків? Може, може таке бути, так і виходить наразі. Добре, будемо мати надію, що це ми зараз задобрили гру. І зараз нам, можливо, будуть падати танки з цих контейнерів. А вже тоді перейдемо до радянських і до відпадів. Давайте відкриємо контейнери саме на танчики. Це ж треба було тут мати таку витримку. Вони були два тижні назад ще, здається, в продажі. Видно, він їх придбав і просто тримав нам з вами на відкриття. Я думаю, це однозначно заслуговує лайк, а також якогось гарного коментаря. Давай, В К дев'яносто нуль один П дуже було би непогано отримати. двадцять вісім тисяч вільного досвіду, причому два, тобто п'ятдесят шість тисяч вільного досвіду. Непогано, по вільному, але не танк. А ми би хотіли побачити танк. Раупанзер. Ну, звід тут, звичайно, краще отримати компенсацію якусь десять тисяч золота.
Камуфляж. Не компенсація, а просто щоб золото випало. Камуфляж Ріно якраз на Раупанзера. Цікаво, чи є цей танк на аккаунті і чи є на нього камуфляж. Добре, давайте відкриємо Емільку. Ну, нема танків. Де танки? Я не розумію. Добре, добре, що паде золото, звичайно. <clears throat> Але нам потрібно щось інше. Так. Тут золото чи танк? Вільний досвід. Файно. До речі, давайте глянемо, що тут по вільному. Е, о, в нього є ще за п'ятдесят тисяч. Цікаво, чи могли би ми попробувати вибити кульку. Давайте поки відкриємо ці контейнери, там далі будемо приймати рішення. Так, тут також міститься до десяти тисяч золота. Ну, давай три, п'ять, ну. Взагалі, просто скільки контів ми відкрили і немає нормальних нагород. Я не можу зрозуміти, в чому проблема. Титан Черіотір. п'ять нагород, добре. Що там? п'ятсот золота. Це, ну, фантастика. Це просто якийсь прикол. Якась відкруточка. Давай, сюди щось. Просто паде, збери їх усіх. Ну, це як жарт якийсь. Просто рофл. Рофл, рофл. Так, давайте відкриємо якісь з цих двох. Калібанчика, Мійоха. Чотири нагороди. сто золота. А якщо б чотири нагороди і десять тисяч золота, як такий варіант, він більш приємний, як на мене. Давай, чотири нагороди і сімсот п'ятдесят золота. Ну, дивіться, не можна засмучуватися, тому що золото паде, є вже п'ять дев'ятсот. Але і контейнерів ми відкрили доволі багато. Давайте ми не будемо забувати, що та пропозиція коштувала дванадцять п'ятсот золота. Поки що е, відкупом не пахне. А хочеться сюди, кажи. А хочеться, щоб був відкуп. Паде дев'ятсот сьомий. Це дуже крутий танчик. Ми його забираємо. Цікаво, він... Взагалі його не було на аккаунті. Тобто це новий танчик для цього аккаунта. Все, супер. Давайте я так ще сюди зайду, подивлюся. Да, на ньому нуль боїв. Ну вже, вже, от, тепер можна написати якийсь коментар. Чи успішно, чи не успішно. Давайте так, дванадцять п'ятсот коштувала ця пропозиція. Якусь кількість золота ми відбили, плюс отримали новий колекційний танк десятого рівня. Е, добре, ця пропозиція, в принципі, себе оправдала.
Тим більше і танчик доволі непоганий. Навіть не в гіршому випадку його можна продати за сім п'ятсот, але я би того не робив. Чарфутюр лишим на кінець. Гляди, там п'ятдесят тисяч дропнеться. Так. Е, ваза сто чотирнадцять. Ну, її, здається, на аккаунті немає, тому якщо воно впаде, це буде просто новий танчик. Бо за нього компенсація, хто не знає, в сріблі. Я не знаю, коли розробники звернуть на це свою не таку пристальну, але увагу. Це би було добре, якби компенсацію ми отримали в золоті. Чотири нагороди. Четверта з них це просто сто одиниць золота. Ну що це за приколи? Так. А цікаво, чи можна вибити два танки? Дуже би хотілося. Хотілося би. Ще маємо одну спробу, в принципі. Так, ну і тут може міститись до п'ятдесяти тисяч золота. Шанс на його випадіння нуль кома нуль два відсотка. І я би хотів, щоб цих нуль цілих два відсотка дропнулося підписнику. Три нагороди, а значить ми в прольоті. Ну, не будемо засмучуватися, знову ж таки, тому що, в принципі, вибили танк десятого рівня, що я вважаю доволі непогано. А також повернули шість тисяч золота. Ну, зрозуміло, що це не всі шість тисяч золота, нам щось там падало з тих перших контейнерів, але доволі непогано. Давайте швиденько покінчимо з мегаконтейнером. Хоча він міг би й принести танчик, насправді. Чотири нагороди. Забираємо, наступна буде з тисячою гарантованого золота. Контейнер сюрприз. Ну, давай сюрприз, здивуй нас. Тисяча золота вдалося назбирати. Контейнер на дев'ятсот сьомого. Сюда, каже. Ні, якщо він випаде другий раз, це буде просто, ну, фантастика. Три нагороди. Але тисяча золота, тому що е, контейнер на дев'ятсот сьомого може містити від, гарантовано від п'ятисот до однієї тисячі золота. Нам вдалося забрати максималочку. Не захотіло два рази підряд давати нам танчик. Так, і радянські контейнери. Маємо тут три штучки. Ой, і цікаво, чи вони нам щось принесуть, крім е, бустерів. Досвід, бустери. Таке типове, збери їх усіх. Перезайдемо. Не знаю, десь треба щось клацнути на пульт, на пульт, на пульт, на контейнер, відкрити і вибити танк. Було би дуже добре. Але ні, всього-навсього. Збери їх усіх. Причому збери їх усіх дає нам два рази по п'ятдесят, по двадцять вісім тисяч вільного, а оця біда дає три, три сертифіката по двісті. Так, зовнішній вигляд нам вдалося залутати новий, новий камуфляжик. Трішечки бустерів підняли на золото. Так, і я надіюсь, що підписник буде не проти, якщо ми зільємо трішечки вільного досвіду.
Скільки це буде? А, двадцять вісім. Це не раціонально, це нерозумно, але м, дуже би хотілося вибити кульку. Я думаю, він був би щасливий, якщо б ми вибили. Тому давайте подивимося. Ми просто зараз протранжиримо його вільний досвід, чи, можливо, щось конвертуємо гідне. Е, до речі, останню не треба було обмінювати, тому що вона нам не дала толку. Окей. Будемо мати декілька спроб. Камуфляж. Прекрасно. Нам треба щось цікавіше, ніж камуфляж, будь ласка. Нам треба кулю. Я буду відвертий з тобою, гра. Ми прийшли сюди за кулькою. Але отримали бустера. Шкода. <laughs> Хотілося, звісно, вибити кульку. Е, ось таке, друзі, вийшло відкриття. М, напишіть, як ви вважаєте, чи воно було успішним. Вдалося отримати дев'ятсот сьомого колекційний танк десятого рівня та підняти орієнтовно вісім тисяч золота. Як на мене, доволі, доволі, в принципі, непогано. Е, звичайно, що підписник вирішить для, для себе, як для нього. Надіюся, е, він задоволений цим відкриттям. Е, ви напишіть свою думку в коментарі. З вами, друзі, як завжди, був Борода на зв'язку. Всім щастя, здоров'я та много еліта і до зустрічі!